Га! Ось ти де! Аптечки не знайдеться, а! Аптечки не знайдеться, а! Аптечки не знайдеться, а! О, а непогано мене зачепило. Якби не ти.
А якби не ти, мене взагалі б тут не було. Крізь усю зону ніхто не провів би мене. Особливо зараз.
А я ж і правда довів тебе цілим. То що, виходить, я все ж став провідником? Справжнім? Хе. Але від того ще сумніше. Бо далі ти маєш іти сам.
Чому б тобі не піти зі мною?
Пам'ятаєш, я казав, що зона розлюбила мене, і тому я втратив свою групу. Зона тут ні до чого, Скіфе. Я, як і всі, просто перекладав на неї відповідальність. Зона не загрожує людству, і вона не інструмент, щоб зробити його світлішим. Вона не ображається і не карає. Вона просто є, народжена в неволі наших рішень. І комусь треба взяти на себе відповідальність звільнити її від цього. Тобі, Скіфе. Одному.
Чому саме я?
Бо всі інші вже вирішили, якою вона має бути. Вони вже придумали свою зону. Вони вже створили для неї клітку. У капсулу має лягти той, хто нічого від зони не хоче. Ні грошей, ні влади, ні щастя для всіх. І хто готовий прийняти її свободу.
А що як зона сама вирішить? Колеса тут нема, але інших атракціонів вистачає.
Це та сама монетка, яку я дав тобі на териконі? Зберіг, значить.
Щит, і я ляжу до капсули. Лишка, і вона лишається пустою. Може, знайдеться хтось більш гідний, ніж я.
І що це значить?
Я тільки зараз зрозумів про аномалію, яка зруйнувала мій дім. Зона не хотіла нікому нашкодити. Це було благання про допомогу.
Ти почув його та прийшов. Своїм шляхом. Тобі більше не потрібен провідник.
Для мене все вирішено.
Чому мені здається, що якби випала лишка, ти б усе одно ліг до капсули?
Тому що ми відповідаємо за тих, хто нас врятував.
Це вже точно. Прощавай, Скіфе. Я гордий, що знав тебе. Вдалого полювання, сталкере. Вдалого полювання.
Вдалого полювання, сталкере. Вдалого полювання. Вдалого полювання, сталкере. Вдалого полювання. Вдалого полювання, сталкере. Вдалого полювання.